Слава Богу, п'ятниця. Ну, насправді сьогодні неділя, але п'ятницю нам скоротили, і ми можемо тепер працювати тільки до 2 години. Ну, на літній сезон. Це не зовсім, щоб її відмінили. Але думаю, колись же її відмінять. 9 година, неділя. Мій малий вже на тренуванні з паркуру, а в мене є десь годинка поміркувати, подумати над тим, що відбулося на минулих тижнях, і спланувати наступний. Буквально днями, в один той самий день я завершив один курс і розпочав інший. Ми завершили експрес-курс на Framework Days і розпочали Інтенсив Плюс на Prometheus. Експрес, інтенсив, краш, інтенсив плюс. Сьогодні такий стан, що часу не вистачає, і ми намагаємося все опанувати дуже швидко і отримати відразу результат, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ну і з іншого боку, на навчання також нема часу на розкачку, знаєте. Ну, наприклад, цього тижня отримав дві вакансії, поспілкувався з HR-ами. Одна з Toyota, безпосередньо з релокацією до Японії в Токіо. І друга – це TikTok, лондонський офіс. Але цікаво інше. Формат вакансії майже однаковий. Це освіта, Computer Science або еквівалент. Друге – це мови програмування, це обидві SRE позиції. І в TikTok хочуть Excellent, C++, Java, Go або Rust. Де ці SRE-шники, які пишуть на Rust, я навіть не знаю.
В Toyota також це мови програмування, алгоритми. І третє — це специфіка. Якщо в TikTok це SRE-інженер до security команди, в перший раз таке чую, і в них вимога cyber security і криптологія, а в Toyota фокус безпосередньо на sharing кодової бази з розробниками. Зрозуміло, фокус більше на reliability, але ж вони пропонують безпосередньо працювати з розробниками. І з цього приводу я вже розповідав, що ми робимо shift left в компанії, і ми робимо дуже великий акцент безпосередньо на підняття рівню розробників і оцей рівень інтеграції та колаборації. Тому і виник експрес-курс. Ми робили не в академічному форматі. Я, в принципі, не роблю в академічному форматі, і в даному випадку був такий собі онбордінг. Тобто ми працювали по підходу Zero to Hero, це коли навіть сеньор приходить тобі в команду, і в тебе є такий flow, познайомити з продуктом. Зрозуміло, ти можеш бути класним сеньором, але продукту ти не знаєш. І в нас на курсі цьому був свій продукт, своя борда, свої таски, навіть on-call и були. І ми працювали спринт. Один спринт. Це короткі show and tell сесії, тобто на якусь тему, якісь короткі демо, пояснення, а далі ми працювали в групах, в парах і самостійно. І в мене мотивація тут на три позиції. Перше — це Shifting Left, друге — це GitOps, інфраструктура і вся ця автоматизація плюс security в одному флаконі. Саме не базова теорія, а саме прикладна практика. І третє — це сам продукт. У нас був код, автоматизація, GitOps і AI. Тобто ми працювали над фронтендом, бекендом, пов'язаним з AI, з всіма цими нюансами щодо деплойменту, розгортання на кубері LLM. І обв'язка всього нашого пайплайну з валідаціями, сканінгом на plain secret, форматування інфраструктурного коду. Ми працювали з Tofu, контролерами по Terraform, контролерами по LLM. І, на мій погляд, це саме той формат, який сьогодні спонукає тебе, мотивує тебе взяти весь свій бекграунд і почати розбиратися в продукті. Адже часу, як ми вже казали, на розкачку нема. Тобто перформити треба вже зараз. Або на ринку треба вже займати місця, тому що з цією конкуренцією це дуже важко і не просто робити.
Буквально 3 дні тому вийшла цікава стаття від Брайана Гранта. Це в минулому Distinguished Google Engineer. Це, ну, колега Келсі Хайтауера, але ж Келсі Хайтауер, він топить по куберу, а цей топить по інфраструктура як код. І запостив її Володя Цап, і я розумію чому, тому що всі статті в переліку інфраструктурних інструментів також open source проект від Shalp. Мені, в принципі, Брайан подобається тим, що в нього трошки така альтернативна думка щодо всіх цих рухів з GitOps, з інфраструктури як код, а також він ще згадав про інфраструктуру from code. Там просто така думка і ідея, що це еволюція інфраструктура як код, еволюція, що ти в application і вже описуєш інфраструктуру, і це виходить, і це виходить як інфраструктура from code. Десь так. Цього тижня не обійшлося без факапів на проді. Ну, як факапів, це maintenance був, але, коротше, я робив апгрейд на 1.29.5, і мені в зоні не вистачило нод. Я почав десь о 8, отримав помилку, що немає ресурсів, 73% кластера проапдейтилися, а все інше воно не вистачило, відкатилося, і далі все, що ти можеш, це чекати. Кожну годину я намагався проапдейтитись, і десь тільки в першої ночі в мене вдалося це. Далі я побачив, що кластер зелений, все окей, але жодної application не піднявся, прод повністю валявся. Я перевіряю основну сторінку, там зовсім нічого нема, навіть якийсь помилок. Cloud SQL Proxy, тобто балалайка, яка робить тобі проксі на production бази даних, і кожен application через нього виходить. Так от, там така пачка доступу, який проксі треба організувати, і один рядок база даних в деві. А цього тижня цю базу даних поклали. Ну, тобто decommission зробили бази. І виходить, що SQL працював, connection був established, не знаю, щось там відбулося, але інші application и в процесі робочого проду не падали, це пройшло непомітно. А коли ми бутнули це все, проксі не може піднятися, і всі залежні application и не можуть отримати доступ до бази. Це в даному випадку не впало, а не піднялось. Не знаю, що робила ця база даних на продовській конфігурації. В общем, я її виношу, все піднімається. Але інші application и, я дивлюся, що в мене counter 59 application ів валяється.
Вони, мабуть, заточені так, що в них є обмежена кількість проб на Connect база даних, а далі лапки доверху і все. І мені треба було зробити вибірку всіх, хто not running, далі взяти їх под ID, зробити якийсь скриптик, пробіжатися, все видалити. Ну і зрозуміло, що коли ти пишеш цей скрипт, це десь, якщо він немає його заготовленого, це час, це MTTR виростає, і ти десь можеш ще нафакапити щось інше знести, треба тестити. І тут я згадав про K9S. Я ніколи не використовую ці штуки, але в даному випадку, коли я готувався на експрес-курс, я робив демо для слухачів саме оцього візуального термінального application у. І одна із його фіч – це клавіша Z, Sanitize. Вона виконує видалення всіх complete і not running state подів. І це дуже-дуже мені допомогло. Одна клавіша, yes, please, і воно винесло все. І таким чином далі деплойменти все перезавантажили нові поди, все підключилося, і прод бам, і встав за буквально пару хвилин. Не можна сказати, що такий факап, хоча це факап, да? А ще прикольна аналогія в мене експрес-курсів з фрідайвом. В іншому житті я займався фрідайвом, і він відрізняється від снорклінга, коли ти в масці, в жилеті та на ластах наверху, і дайва професійного, коли ти в костюмах, з балонами, з всіми цими тренуваннями, з інструктором занурюєшся. А фрідайв – це ти на своєму ментальному здоров'ї, на своїй фізичній підготовці, тобто це і софт-скіли, і хард-скіли, можна сказати. Робиш просто deep breath, да, глибокий вдох і занурюєшся. І скільки ти протримаєшся і на яку глибину ти дійдеш, це залежить від тебе. Деякі беруть багато повітря і не можуть, наприклад, зануритися глибоко, потім винирюють, тому що воно завершилось. Деякі доводять себе до блекауту, тобто вони ментально можуть витримати нестачу кисню, але це призводить до того, що вони втрачають свідомість. Тому фрідайв треба робити в парі. І є ще ті люди, які входять в такий стан медитації, коли ти і вирівнюєш своє дихання, і затримку дихання, і далі спокійно занурюєшся. От ця аналогія мені нагадує, що ти можеш барахтатися десь зверху, дивитися чудові корали, але не дуже бий ластами, тому що акула, яка за тобою стежить знизу, вона може подумати, що це якийсь підранок, і вона може атакувати. Якщо ти занурюєшся вниз, треба мати, ну, дуже класну технічну базу, всі ці інструкції розуміти і тренування. І freedive. Тобто ти можеш самостійно зануритися до тієї глибини, наскільки ти можеш, і після цього ти вже отримуєш якийсь результат. Тому ми взяли отакий от application, такі от кейси, спробували себе за короткий період часу виконати якісь завдання щодо загального проєкту, щодо розробки, щодо maintenance, щодо operation. Навіть on-call и на Брокі, на платформі Брокі піднімали кластери, які валялися там. У нас був junior, medium і hard level и. Всі, в принципі, справилися, це дуже круто. Ну і от такі, далі ти винирюєш і такий: "О, що це було? Ага, мені це сподобалося, або це не моє. Я хочу просто сноркати, ні, я хочу deep dive, або я хочу продовжувати в такому режимі і досягати", тому що найглибше пірнають фрідайвери, тому що це не на балоні, це ти на своєму кисні, це природньо, і ти можеш занурюватися глибше. Єдине, що тобі треба, оця стропа, по якій ти йдеш. Грузики, ласти і стропа. Грузики — це те, що нас спонукає, скажімо так. Ласти, мабуть, це наша мотивація. І трос — це такий learning curve, да, по якому ти дуже повільно, але занурюєшся. Ну і, звичайно, асистенти, які супроводжують фрідайвера. Ну, тобто, така в мене аналогія. Не знаю, може, це занадто романтично. І от таку штуку ми практикуємо безпосередньо в нашій команді. І дуже величезна подяка, і це заслуга нашого принципала, тому що він мотивує нас на от цей альтернативний підхід. Тобто ми беремо складні речі, ми їх разом розбираємо, кожен прикладає свої зусилля, і нам це вдається. Ми і сеньорів буквально за тиждень вони починають вже перформити на продукті, який вони ніколи не бачили. А в нас не дуже тривіальна така вся штука.
Ну і, звичайно, баланс ще ментального здоров'я. Тому що, наприклад, Роберт цього ж тижня завершив bike racing в Італії, в горах Італії. Десь 10 днів то було. Він завершив за 6, з перепадом висот просто нереальним. Виснажений, він втратив десь, не знаю, 15 кілограм. І він каже: "Я хочу спробувати у свою відпустку, на що я ще здатний в цьому плані". І підготовка, і сам racing, і відпочинок. Чим професіонал відрізняється від спеціаліста? Професіонал вміє відпочивати. Ну, у кожного свій стиль відпочинку. Тому оця мотивація мене і тримає в тонусі, і в цій команді, в цій компанії, і мотивує ще на якісь ідеї і такі собі sharing досвіду із нашим ком'юніті. Тому тримаємо баланс і заглиблюємося, хто наскільки може.